Знайомство з історією рідного міста почалося біля ратуші. Маленькі учасники – діти поліцейських, чиї батьки служать або вже повернулися з війни. Для них та їхніх мам підготували прогулянку центром Чернівців, щоб відволікти від щоденної тривоги і провести день разом.
Сьогодні зібрали на екскурсію дітей поліцейських під таким слоганом «Хто не знає історії, той не має майбутнього». Тому хочеться діткам розповісти трішечки про історію нашого міста, переключити їх на такий, би мовити, позитив, родинам, зустрітися ще раз з родинами, тому що сьогодні діток на екскурсію привели їхні мами, поспілкуватися з ними і хоч трошечки їх переключити на, на такий позитивний момент.
Для дітей екскурсію провів чернівецький гід пан Ярко. Він розповідав про архітектуру старого міста, давні легенди та цікаві факти, які навіть дорослі чули вперше.
Навіть такими подіями ми повинні долучатися, ми повинні бути відкритими до спілкування, до діалогу, бо туризм – це про емоції, це не про кількість сказаних фактів чи, чи озвучених цифр і хто скільки чого запам'ятав, це про дозвілля, це про знайомства, це, це про емоційний такий стан, тому і такі події їх теж важливо робити для, для підтримки дітей.
У кінці прогулянки подарунки й фото на згадку. Для дітей це кілька годин без тривог, а для їхніх мам можливість провести час разом і побачити усмішки своїх дітей.
Стараємося ходити, відвідувати такі всі заходи. Думаємо, да, що вони дуже корисні дітям. Я надіюсь, буде цікаво, вони зможуть відволіктися і щось для себе корисного дізнатися, почути.
Такі зустрічі у поліції охорони планують робити регулярно, бо навіть коротка екскурсія може дати дітям відчути турботу і підтримку. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.